У цьому випуску ви почуєте історії, які живуть поруч з нами. Доторкнемось до глибокої історії села Волоське, де кургани зберігають пам'ять тисячоліть, а на дні Дніпра залишилась затоплена частина села. Завітаємо до серця культури Новоолександрівки, бібліотеки, яка стала не лише сховищем книжок, а й простором творчості, підтримки та розвитку. Відкриємо смакову сторінку, завітаємо до майстерні ковбас, де поєднали перевірені рецепти, якісні інгредієнти та справжній аромат домашнього копчення. І познайомимось із людиною, чий двір перетворився на ботанічний сад, Олексієм Голубом, справжнім амбасадором любові до рослин. Залишайтесь з нами. Цей випуск про спадщину, культуру, смак і натхнення, яке живе поруч із нами. Село Волоське розташовано на правому березі Дніпра, при впадінні річки Мокра Сура. Має глибокі історичні корені, що сягають ще до історичних часів. Археологічні дослідження свідчать про наявність поселень у цій місцевості ще з епохи пізнього палеоліту, приблизно шістнадцять тисяч років тому. Знайдені стоянки, кургани та інші артефакти підтверджують безперервне проживання людей у цьому регіоні протягом тисячоліть.
Третього, перше тисячоліття до нашої ери тут знаходили могильники доби бронзи, майорці, Волоському і у курганів. У нас дуже багато курганів, навіть зараз залишилось тридцять три. Було ще більше. Коли проводили Фрунзенський водоканал, той канал проходив частково через якісь кургани. Їх так розкопували і вивчали науковці. Тобто історія села йде, хто знає, з яких до нашої ери. Тут люди жили завжди. І навіть на острові, який входив в Сурський поріг, напроти нашого села два порога було, всього їх дев'ять, а два напроти нас. Сурський і Лоханський. То на цьому Сурський поріг такі камінчики з одного берега на другий, вони багато перегорожували. І навіть був великий острів, якого ем, вивчали науковці, історики, і там знайшли е, поселення, яке так і назвали Сурське, бо воно не схоже було ні на що. От на де інше зустрічалося, все було якесь інакше. От, у них якісь були свої Посуд відрізнявся, знаряддя труда, все отак от було, було інше. Його навіть назвали Сурський. Тобто люди жили тут спокон віку.
Офіційно заснування Волоського датується тисяча сімсот сімдесятим роком. Під час російсько-турецької війни запорозькі козаки під командуванням Данила Третяка захопили ясир, полонених волохів, євреїв та турків, яких татари вивезли з території Волощини. Нині це сучасна Румунія. За наказом кошового отамана Петра Калнишевського цих полонених поселили на землях Запорозької Січі, зокрема перед Кодаком, і при впадінні Мокрої Сури в Дніпро. Так виникла Волоська Слобода, яка згодом стала селом Волоське. Хоча волохи сповідували ту ж віру, що й місцеві, вони зберігали свою мову й культуру.
То от перша моя згадка про волоську мову. Це я маленька в неї гостювала, і ми з тією бабою пішли до крамниці. І по дорозі вона зустрілася зі своєю товаришкою. І я бабушку тут дуже любила, і раніше ж ніколи не чула, не думала, що це може бути якась інша мова або що. Вони почали між собою розмовляти якимись незрозумілими словами, і якось так швидко. Мені до чого було страшно, я думаю, що ж це з ними таке сталося, як, знаєте, як біс вселився, чи хто зна що. Я дуже перелякалася, це, виявляється, вони між собою то зустрічалися, і їм там було зручніше, і інші не розуміли, і їм так простіше, як нам от українською, чи розмовляти, чи якось англійською. А зараз уже майже нікого не знайдеш, там якісь слова знають, а так, щоб розмовляти, вже ніхто і не вміє. Ми, ми пробували збирати, коли цю книгу хотіли напечатати, то словничок тут збирали якийсь, то ну, дуже важко, дуже важко знайти якесь слово. Хоча оцей ансамбль «Ромашка», він пісню співає одну чи дві волоською мовою.
Під час будівництва Дніпрогес у тисяча дев'ятсот тридцять другому році почалось затоплення дніпровських порогів. Драматична сторінка в історії Волоського. Під водою опинилася вся стара історична частина села. Було затоплено триста п'ятнадцять володінь. Змінився весь культурно-економічний ландшафт. Частинку мешканців Волоського було переселено до інших сіл. Сьогодні Волоське – це не лише мальовниче село з багатою історією, але й місце, де зберігаються та передаються з покоління в покоління культурні надбання предків. Його унікальна історія та культурна спадщина роблять Волоське важливою частиною історико-культурного ландшафту Дніпропетровщини. Більше про історичні місця, які можна подивитись і зараз, ми розповімо вам у наступному випуску.
У самому серці Новоолександрівки працює особливе місце, де книги оживають, де дитячі голоси сплітаються з українською піснею, а творчість стає мостом між поколіннями. Центральна бібліотека Новоолександрівської сільської ради – це не просто бібліотека, це культурне серце громади, яке щодня пульсує життям.
Ви знаєте, наш комунальний заклад Новоолександрівської сільської ради, Центральна бібліотека, де ви зараз знаходитесь. Ну, перш за все, ми займаємося популяризацією книги, промоцією читання. До нас приходять як дорослі, так і дітки. Але ж, так як немає клуба в селі Новоолександрівки, то бібліотека наша ще виступає як культурний центр Новоолександрівської громади,
І це справді так. Тут проводяться репетиції аматорського народного колективу «Соряночка», діють різноманітні гуртки для дітей, для кожного знайдеться справа до душі.
Хоч криниця далеко від нас, та до неї йти по стерні. Снилась, мамо, мені ти не раз у далекій чужій стороні, у далекій чужій стороні.
де проходить гурткова робота. У нас дуже багато гурткової роботи для діток. Це і петриківський розпис, і анімація, і гра в шахи, і очманілі рученята. Це вони роблять різні, різні, різні поробки.
Ні, ну це
Дивися, ліпим, так.
Сама, сама. Сама зліпиш вареничок. Як його звати? Ні, ні, да, я тобі об'ясню. Як
Все залетаем домой.
Хапай один вареник. Миш, ні, мишка, не
Ховай.
Особливу увагу тут приділяють традиційному мистецтву. Директорка з гордістю ділиться.
Вони займаються петриківським розписом. Петриківський розпис, як ви знаєте, ну, зараз, виходить, він культурне надбання не тільки наше, а й ЮНЕСКО.
Тут знаходять тепло навіть ті, хто залишив свої домівки через війну.
І там у нас переселенці є. Це люди, які залишили своє житло, залишили свої місця на житті, але вони прийшли до нас і вони так відігріваються душею <laughs> в нашій бібліотеці.
І хоча бібліотека не має статусу великого культурного центру, саме тут оживає дух громади.
Ви подивіться, які в нас фонди чудові. Ви знаєте, до нас навіть приїжджають з Дніпра люди деякі за книжками, тому що не в кожній Дніпропетровській бібліотеці є такі книжки, які є в нашій бібліотеці. Тобто у нас дуже гарні фонди.
Також на базі бібліотеки Новоолександрівської громади продовжує роботу цифровий хаб для того, щоб навчитись цифрової грамотності. Якщо ви не вмієте, то завітайте до бібліотеки, щоб навчитись новому і відкрити для себе цікавий світ нових технологій. Центральна бібліотека Новоолександрівки – це більше, ніж місце з книжками. Це простір, де народжується спільність, де діти відкривають світ, а дорослі відчувають підтримку. Це приклад того, як одна бібліотека може стати осередком культури, творчості та людяності. У Новоолександрівці є місце, де смак дитинства поєднується з якістю і щирою любов'ю до справи. Йдеться про майстерню ковбас. Проєкт, який створений із душею, щоб повернути справжній смак традиційних м'ясних виробів. Ідея створення майстерні ковбас полягала у відродженні традицій, розповідають у команді.
Ідея створення майстерні ковбас полягала в відродженні традицій, тому що ми всі виросли в родинах, де ми пам'ятаємо, як наші бабусі виробляли ковбаску, копчені продукції, курочку, сало. І це був неперевершений смак, котрий готувався не просто поспіх, а з душею.
Майстерня ковбас – це не просто бізнес, це багаторічна історія родинної справи, заснованої ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Незважаючи на виклики сьогодення, команда зберігає стабільну якість і вірність традиціям.
Дуже хотілося б, щоб люди, які мешкають в Новоолександрівській громаді, мали змогу куштувати такі якісні продукти, які виробляємо саме ми. В масовому виробництві частіше всього використовується багато хімії і е, жидкий дим. Е, Ми відрізняємось від інших виробників тим, що наші процеси абсолютно прозорі, які відбуваються саме на магазинах, е, які спостерігати можуть наші покупці, приходячи, відвідуючи наші магазини.
Унікальність майстерні у прозорості процесів. Копчення м'яса відбувається прямо в магазині, перед очима покупців, на щепі з бука, ясена або фруктових дерев. Цей метод надає продукції неповторного смаку й аромату.
В продажі у нас є ковбаски, курячі, українська ковбаска, дуже смачніша, виготовлена з любов'ю, з додаванням сала. Також є вироби курячої продукції. Це курочка, це перепілочки, це ніжки, це гомілочка, це стегно. Є індиче стегно, є індиче філе. На будь-який смак. Кожному покупцю ми знайдемо підхід і запропонуємо те, що йому подобається.
У планах розширення мангальної зони з продукцією на відкритому вогні.
І коли клієнти нам вдячні за нашу продукцію, ми завжди розуміємо, що всі наші вкладення були недаремні. Дякуємо вам!
Якщо ви ще не куштували, саме час завітати. Майстерня ковбас у селі Новоолександрівка чекає на вас із смаком справжнього. Олексій Голуб – людина, в якої сад вдома перетворився на справжній ботанічний сад. У Новоолександрівці живе людина, яка перетворила своє захоплення на справжню місію. Олексій Голуб не просто садівник, його дім і двір, мов ботанічний сад, наповнений сотнями видів рослин із різних куточків світу.
Першу рослину пам'ятаю, коли мені було шість років, то бабуся мені виділила діляночку маленьку на городі, і я садив там картоплю, цибульку садив. Оце були перші рослинки, які я садив. А взагалі, моя бабуся дуже любила квіти, потім передалось це мамі, і від мами передалось мені.
Сьогодні в його колекції близько тисячі різновидів рослин.
Якщо вони в мене ростуть, то кожна рослинка для мене щось Е, значить, я люблю всі рослини.
І кожна з них особлива. Особливо вражає, що у дворі Олексія можна знайти навіть банани, ківі, хурму, фініки, інжир, азиміну.
Одне із моїх кращих рослин – це азиміна, або ж він називається мексиканський банан. У мене вдома росте п'ять видів зараз його. Це присмак банана, допустим, з манго, присмак банана з грушею. Потім у мене росте ківі, декілька сортів. Потім у мене хурма росте декілька сортів. Потім ростуть фініки. От. Ну, він е, схожий на фінік, але ж це зізіфус, ну, його називають фінік. Е, допустим, якщо є ожина, то в мене сімнадцять видів ожини. Це і Японія, і Канада, і Америка, і я був в двадцяти країнах, і де я попадав, люди везли там апаратуру, що я віз камні і рослини <laughs> сумками. Всі сміялися з мене, але ж я це люблю. Такі рослини в мене ростуть.
Його сад став місцем сили не тільки для нього, а й для гостей, друзів і просто небайдужих до природи людей.
Коли заходять сюди, то перше відчуття, що це ботанічний сад.
Ще одна цінність – чесність. Олексій завжди шукає рослини у надійних джерелах і не довіряє інтернет-продавцям, які видають яблуню за лавровий лист.
Я, коли мені хочеться щось купити, і мені сподобалася ця рослина, то я їду додому до людей. Або додому, або стараюсь десь у когось знайомого знайти цю рослину. Я бачу, що це рослина дійсно ця, і тоді я її купую.
Про громаду Олексій говорить скромно, але з теплом.
Я тут живу. Це е, село, в якому я виріс з шести років. Е, люди, ті, які люблять квіти і рослини, ну, нас об'єднує. Ну, а люди різні, в кожного своє хобі, і я не можу сказати, що всім це подобається.
У кожному селі є люди, які перетворюють навколишній світ не словами, а справами. Історія Олексія Голуба – ще одне нагадування, що любов до природи, терпіння і натхнення допоможуть створити справжнє диво просто у своєму дворі. Щоб придбати рослинки, можна звернутися до Олексія за консультацією. Контакти в описі під відео. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.